Усім привіт! Вітаю вас з Днем вишиванки. Так, ось подивіться, в якій я вишиванці зараз ось. Тут також є. І сьогодні я роблю свої новини, тому що на наступному тижні, можливо, будуть виходити відео, який в мене город, я випущу, напевне, відео і покажу вам своє господарство, тому що в мене купа нового є для вас, так, сюрпризи, так сказати. Кіндер-сюрприз, о, так. Друга новина — це те, що хто не дивився мої минулі новини, то я вже не знімаю свій серіал, бо в мене не залишилася тільки одна рижуля. А з ким мені ще знімати? З курами чи що? Ну, вони, так сказати, тікають від мене, коли я до них підходжу, бо вони трішки дикуваті в мене. Але то нічого. Я роблю свої дописи. Це третя новина. Так, ставте лайки, ну, передивляйтеся, реагуйте, коментуйте, так сказати, під дописами. Ще голосуйте також, так. Я сьогодні зробив привітання в дописі. Вітаю усіх з Днем вишиванки. Так, я зробив допис. І в мене, коли ви заходите в опис каналу, то в мене там є 4 ссылки. На Viber канал, потім на канал мого друга, в Telegram канал і на канал Капітан Влад Котяра, тому що він мій друг. Так. І я можу робити стріми, але якщо ви почнете більше мене дивитися, тому що хоча б якщо під цими новинами буде десь 20 переглядів, то це значить, що ви будете до мене приходити. Давайте так, наберемо під цим відео 4 лайки і 20, і ні, давайте 15 переглядів, тому що 20 це буде забагато. А 15 переглядів це нормально. Декілька людей проголосувало, чому б мені не зняти відео хованки друга частина, так. Можливо, або в суботу, або в неділю вийде друга частина моїх хованок. Ну, напевно, все. Ну і, напевне, всім до побачення. Зустрінемося у наступному відео вже з Рижулею та у селі. Усім па-па!